Дорогі співвітчизники, Правий сектор оголошує мобілізацію і закликає усіх бути готовими боронити нашу державу. Правий сектор узгоджує всі свої дії спільно з Радою національної безпеки і оборони. Російські війська вторглись на територію України і провокаційними діями створюють усі передумови для повномасштабного введення окупаційних військ. Загроза нависла над кожним українцем, незалежно від віросповідання, національності чи мови спілкування. Ми повинні разом виборювати наше право на незалежну і суверенну українську державу. Командирам загонів правого сектору продовжувати мобілізацію та вишкіл бійців, виконувати усі накази та діяти в критичній ситуації відповідально, погоджуючи свої дії. Слава Україні!